Тисячі людей не знають цього, а ти дізнаєшся за десять секунд. Що буде, якщо кожен день приймати холодний душ? Холодний душ не просто виклик, а справжній біохакінг. Через кілька днів підвищення дофаміну до двохсот п'ятдесяти відсотків. Настрій, як після пробіжки. Через тиждень адаптація судин, покращення кровообігу. Через місяць менше стресу, кращий сон, більше енергії. Чому ми іноді чуємо свій пульс в вухах? Чуєш тук-тук у вухах, коли лягаєш спати? Це не уява, це пульсуючий шум, звук твого власного кровотоку. У тиші судини в голові передають вібрації до вух. Якщо це часто й голосно, варто перевірити тиск або звернутись до лора. Чи правда, що нігті ростуть швидше влітку? Влітку нігті ростуть швидше. Звучить дивно, але це правда. Через тепло кров краще циркулює, більше поживних речовин для росту. А ще ти п'єш більше води і частіше на сонці. Вітамін Д теж впливає. У середньому влітку нігті ростуть на двадцять-тридцять відсотків швидше.